Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президенту України Володимиру Зеленському говорить герой України Степан Хмара за президентство Порошенка. хботи репетувала: Не критикуйте Порошенка, бо Путін нападе. Нині ж використовуємо гасло критикувати владу не на часі, бо це роз'єднує суспільство і це використає Путін. Нагадаю, що з кінця червня 2014 року і до закінчення каденції я гостро і послідовно критикував Порошенка і вважаю, що справедливо і заслужено. Все це є у ФБ. Якби помічники нинішнього президента підготовили б йому вибірку тих публікацій, думаю, він би там знайшов чимало корисного для себе і менше робив би дурниць. А тепер відверто поговоримо з паном Зеленським, Володимир Олександрович. Вже давно на часі тобі зрозуміти, що ти президент України, а не покровитель організованого злочинного угрупування, яке утворилося Єрмаком. В офісі президента підтвердження цьому незаперечні факти на поверхні. Єрмак нахабно призначив своїм заступником і куратором надзвичайно впливового сектору правоохоронних органів Татарова, активного члена антиукраїнського антидержавного озу Януковича, організатора переслідувань учасників революції гідності. Внаслідок злочинної бездіяльності Порошенка Татаров уник відповідальності за злочин діяльності при Януковичу і більше того, розгорнув бурхливу корупційну діяльність. Татаров тісно пов'язаний з іншим активним колаборантом Портновим. Татаро успіл Спортновим доклала чимало зусиль, аби паралізувати переслідування відомих колаборантів, наприклад, давно всім відомого агента російських спецслужб Андрія Деркача, суддю Вовка і багато інших, а також організовувати фабрикування кримінальних переслідувань українських патріотів, татаров з Єрмаком паралізували роботу антикорупційних органів, зокрема через блокування призначеного давно обраного прокурора САП та конкурсу на посаду голови НАБУ в УП Єрмак створив справжній кубло прийди світів і афористів. Він зловживаючи своїм наближенням до президента, привласнив неналежні йому владні повноваження. І гіперторфувавши їх, намагається впливати на всі важливі функції державного механізму, в тому числі у оборонну сферу. Сама ідея розмінування лінії розмежування на Донбасі, ще задовго до широкомасштабної війни Росії проти України призвела до багатьох жертв наших військових і цивільних. Це облегшило проникнення на підконтрольні нам території московських ДРГ, здійснювати диверсії, здійснювати маніпулювання на нашій стороні, на яких потім гинули наші люди. Незважаючи на такий негативний досвід, не відмовився від ідеї розмінування виходів з Криму, що призвело до тяжких наслідків, облегшало. Захоплення російськими військами значних територій півдня України, оточення Маріуполя і великих людських жертв. Негативні імпульси з ОП перетворюють боротьбу з п'ятою колоною колаборантами скоріше в емітації такої боротьби. В цьому контексті відчувається негативний вплив на парламент. Так, парламент, ухвалюючи заборону про російських партій і громадянських організацій, повівся по блюзнірській воєру, нібито ухвалила політичне рішення про заборону відверту колаборантську про російську партію ПЗЖ, але нардеповідної залишились в парламенті. Що це насмішка, зневажливий плювок в сторону українців, що заважало цих депутатів як політичних діячів, членів антиукраїнської політичної організації позбавити депутатських мандатів і керівний апарат цієї партії від первинних організацій до самих верхів позбавити політичних прав. Наприклад, на 10 років заборонити обиратися до всіх органів представницької влади і заборону працювати в системі освіти і виховання. Заборона на професії це, до речі, європейський досвід ФРН парламент не посмів заборонити БОП проти найбільш розгалужено, добре структуровано і фінансовано багатофункціонально підривну антиукраїнську антидержавну громадську насправді політичну організацію, якою є російська православна церква, яка чомусь фальшиво називається УПЦ, і фактично не має нічого спільного з християнством, породження антихриста, а в її монастирі прихисток для російських ДРГ. Як таке може бути у нормальній державі, коли підривні відомі типодеркачі в портнових мураєвих на умовах можуть легко покидати територію держави і уникати відповідальності, як зрештою і ті залишаються в державі? Або як може таке бути, коли і наші партнери застосовують санкції проти найбільш наближеного до Путіна олігарха Абрамовича, якого називають гаманцем Путіна, а пройде світ івантюризм голова парламентської фракції зелених. Харахамія звертається з листом до суду з пропозицією зняти з нього санкції. І нічого, тиша. Цей авантюрист, як ні в чому не бувало, очолює фракцію, підсумовуючи написане, треба визнати боротьбу з п'ятою колоною Росії в Україні незадовільною і саботування боротьби з корупцією. Це це загрожує національній безпеці, національним інтересам України. Така ситуація в Україні відома нашим партнерам і не сприяє зміцненню довіри до нашої держави. Так далі тривати не може. Сховатися за формулою не на часі не вийде. Президент України не може бути ні покровителем, ні організованого злочинного угрупування в ОП, ані Марія Неткою в Єрмаковського озу Володимире Олександровичу, ти мусиш зрозуміти як президент України, що твоє завдання служити тільки інтересам українського народу і більше нікому для цього. Насамперед потрібно очистити своє оточення від всілякого сміття і шкідників, і ти це повинен зробити. Потрібно невідкладно позбутися єрмаків і татарових. До речі, єрмака потрібно вже брати під варто щонайменше за наділення себе любимого незаконними повноваженнями. Поскриптом не сприйми звернення до тебе на ти, як неповагу, навпаки, з моєї сторони це прояв щирості і доброзичливості з повагою. Герою України, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.